Нещодавно ми відзначили Різдво Пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. Один із храмів на честь цього угодника Божого зводиться у Дніпропетровську. У день свята в недобудованій Іоанно-Предтечинській церкві митрополит Дніпропетровський та Павлоградський Іриней звершив першу божественну літургію. Квіткою з каменю називають новобудову на березі Дніпра місцеві жителі. Роботи тривають уже кілька років. Планується, що верхівку храма прикрасить бронзова скульптура святого Іоанна Предтечі. У день Різдва Хрестителя Господнього на будмайданчику зібралося багато людей.
Сегодня здесь, именно на этом месте, мы и будем молиться. Впервые за период строительства будет совершена еще в недостроенном храме первая божественная литургия.
Місце для церкви на самому березі Дніпра обрано не випадково. Звідси споруду буде добре видно з усіх боків.
Это место историческое. С основания города и до сего дня здесь освящаются воды иорданские, богоявленские, день крещения Господня. И это будет любимым местом молитвы, венчаний, крещений наших прихожан. Мы верим, что этот храм станет визитной карточкой, эмблемой, жемчужиной нашего города.
У день свята відзначає свій день народження мер Дніпропетровська Іван Куліченко. Зведення Іоанно-Предтечинського храму градоначальник вважає однією з найважливіших справ свого життя. Аби місто збагатилося ще однією святинею, уже докладено чимало зусиль. Однак наразі роботи дещо уповільнилися через брак фінансування. Храм, що відкриє свої двері для парафіян на найдовшій у Європі набережній, безперечно, має бути особливим.
Безусловно, здесь должен быть полный набор колоколов с компьютерным управлением, чтобы эти колокола звали людей в выходные просто послушать музыку, чтобы сюда ходили, как ходят, допустим, в Праге к знаменитым часам.
По завершенню літургії владика Іриней освятив хрести, що невдовзі увінчають бані святині. Віруючі дніпропетровці переконані, Іоанно-Предтечинський храм незабаром стане для них рідним домом, а промисловий центр України Дніпропетровськ стане також духовним центром.
Если мы будем приходить сюда, чтобы наши души стали чище, то мир возле этого храма будет так же чиститься, как и мы сами.
Этот храм, он должен быть как пристанище человека, его души.